Я Сергій Солонина, працюю токарем-карусельником у дивізіоні залізничної продукції «Interpipe». Цей завод найбільший в Україні виробник залізничної продукції. На наших колесах їздять і європейські швидкісні потяги, і індійські локомотиви, і вантажні потяги в пустелях Саудівської Аравії. Interpipe допомагає світу рухатись. Я так вважаю і пишаюсь, що в цьому є мій особистий внесок. Моя робоча зміна на виробництві починається з рознарядки. Дізнаємося, який саме сортамент коліс будемо точити. Потім готуємо верстат до роботи, отримуємо і встановлюємо на нього спеціальні різці. Без них токарний процес неможливий. Перш ніж потрапити на наш верстат, колесо проходить прокат та остигає до навколишньої температури. Ми ж доводимо колесо до більш правильних технічних форм, знімаємо зайве. Виробництво у нас автоматизоване. Спочатку я вибираю плавку та номер колеса на планшеті. Потім за допомогою тельферу розміщую колесо на планшайбі верстата. Після цього станок починає робити свою справу. Я контролюю процес різання. Завдання – обробити колесо якісно і у відповідності з кресленням. За робочу зміну я відточую понад 80 коліс. Далі вони проходять термічну обробку, чистову обробку, йдуть на свердління та фарбування. Потім відправляються на всі континенти світу, крім Антарктиди. Як бачите, токарі-карусельники – незмінні фахівці на сучасному заводі. Робота у нас цікава і відповідальна, а зарплата гідна.